Справжнє ранчо у будинку посеред лісу облаштував Андрій Смогоржевський. Тут наче потрапляєш у справжній вестерн. Полем ходить цілий табун коней, а біля будинку ковбойські чоботи й капелюхи. Чоловік усе життя займався туризмом, а вже близько 17 років розводить коней.
Займався я завжди якимось активними видами спорту, тобто це був туризм, альпінізм, параплани, сплавлявся. У мене був магазин перший в Чернівцях спорядження туристичного. Працював інструктором по гірських лижах, школа гірськолижна, возили групи за кордон, вчили їздити на лижах. Потім, звідки взявся перший кінь, я собі вигадав, що я хочу коня. Амуніція класична або англійська, як її називають, вона не дуже підходить для, власне, довготривалих подорожей. І я собі вирішив, що я хочу бути ковбоєм, але в цьому теж мало хто розумівся в нашій країні. Я поїхав вчитись в Польщу, а за цей час вже створився наш власний табун, який ми почали готувати, власне, до цих наших проєктів. Ну і загалом то вже 17 років триває.
Спочатку чоловік придбав старий будинок із землею у Снячеві та облаштував там ранчо. Організовував кінні походи. З початку війни, коли туристів значно поменшало, чоловік займався волонтерством. Родина прийняла 60 коней, яких під обстрілами вивезли з Бучі й Ірпеня. Доглядати за таким табуном на ранчо стало складно, не вистачало місця. Тож сім'я знайшла старий будинок зі значно більшою територією у селі Слобода-Комарівці.
Цей будинок ми готували як туристичний притулок, і, в принципі, він є. Зазвичай їдуть у нас групи від 4 до 8 чоловік, бо більшість це все-таки приїжджають іноземці, приїжджали до початку війни. І ми працювали з іноземцями, у них це дуже розвитий цей напрямок туризму. А українці зазвичай приїжджають, якщо це місцеві, то вони на день приїжджають, якщо це кияни, то це на вікенд. Ми займаємось так само навчанням в стилі вестерн, тобто це можуть групові або індивідуальні заняття бути. Ну і крім того, організовуємо тут не короткочасні, можуть бути виїзди на годину, на дві, на три. Реабілітація військових. Про це ми думали від самого початку, що це буде потрібно. Ну а зараз велика кількість людей, які втратили кінцівки. Наші коні підготовлені, вишколені в такий спосіб, що можна Не мати кінцівок або частина, якщо втрачена кінцівки, то можна без цього їздити на коні. Декілька занять ми провели з хлопцями у нас в манежі, вони поїздили, показали їм принципи керування, як давати команди, достосували якось це все до нашої амуніції. В третьому, четвертому занятті ми спробували виїжджати маленькими групами. Хвилювались дуже, але все у нас вийшло. Є у нас вже адаптивна стежка наша, там дуже гарно, і наші коні заміняють хлопцям втрачені кінцівки хоча б ненадовго для того, щоб можна було знову прогулятись лісом, послухати пташок, подихати повітрям і послухати, як шумить буковий ліс.